Привіт! У вашій родині довгоочікуване поповнення. І першим, хто прийде відвідати вашого малюка, буде патронажна сестра. До її обов'язків входить слідкування за станом новонародженого і допомога його батькам. Якщо ви ще не знаєте про роботу патронажної служби, пропонуємо вам зробити це разом з нами. Робочий день патронажної медсестри районної поліклініки розписано буквально по хвилинах. Вона має встигнути оббігти всіх своїх подопічних, кількість яких на дільниці іноді досягає 50 малюків. Ледве встигаючи за медсестрою, нам все ж таки вдалося дізнатися, що входить до її обов'язків.
В мои обязанности входит посещение детей до года, посетить ребенка, узнать, как состояние его, какая температура, как там со стулом у него, как с кормлениями у мамы, как вот грудь он берет, как купание, вот такое все. Пригласить там на прием, на прививочку.
Ну что, ходим и рассказываем, как надо, <laughs> в каких условиях нужно, чтобы ребенок рос и развивался.
До того ж, медсестра ніколи не попереджає про свій прихід заздалегідь.
Прошло менее суток, как нас выписали, нас при выписке смотрели, я не вижу необходимости сейчас будить ребенка для того, чтобы его осматривать. Вот. Что, естественно, вызвало неудовольствие и детского врача, которая пришла, и у нас такой был не совсем приятный разговор, но ребенка будить я не разрешила, потому что мне потом, я бы тратила время для того, чтобы его успокоить. Одна проблема, что приходит не для нас в удобное время, и, соответственно, это создает дискомфорт в общении. Почему? Потому что у меня нет желания, настроения беседовать с врачом или с медсестрой, задавать ей какие-то вопросы. Да, потому что третий раз как раз она пришла, у меня кормление было. У меня было желание одно, чтобы быстрее нас оставили в покое, то есть быстрее нас оставили один на один, чтобы мы закончили свое кормление. И ни о каком уже там, ни о каких вопросах, ни о какой беседе и речи быть не могло.
А если возникают такие ситуации, мы всегда ставим своего участкового врача в курс всех событий, вводим, и тогда приходит врач и маме объясняет, как положено. Но обычно это редкие у нас случаи, потому что это в основном после родов такое, как типа депрессии у мамы.
Они имеют право отказаться, но мы не имеем права не ходить.
Мы ходим. Бывают такие случаи, когда на тебя недоброжелательно смотрят и смотрят, вроде как, что вы тут делаете, мы без вас прекрасно справляемся. Но наша работа — наблюдать ребенка до года.
Мы мешать в этом не собираемся, как бы нам там <laughs> это ни нравилось, потому что каждый выполняет свою работу. И, в общем-то, где-то приятно, что государство все-таки заботится о новорожденных, пусть даже таким образом.
Візит, як правило, продовжується не більше 10-15 хвилин, тому із-за нестачі часу медсестра залишає батькам довгий список вказівок догляду за дитиною, так звану пам'ятку для мам.
Чтобы она ознакомилась за уходом ребенка. Это как пеленать ребенка, как проводить купание, какая должна быть температура.
В большом объеме воды сварить.
Деякі пункти у пам'ятці, на думку мам, вельми категоричні.
Мы даже подписывали вот эти все бумаги о том, допустим, что нельзя ребенка класть с собой в кровать, категорически запрещается.
Разные мамы бывают. Одна мама за ребенком нормально ухаживает, а при моей 22-летней работе две мамы ребенка просто грудью придавили, неблагополучные.
Найнеспокійніший період для патронажних медсестер – це перший місяць новонародженого, коли обхід має здійснюватися не рідше одного разу на тиждень. Якщо дитина здорова, то далеко не всі медсестри продовжують відвідувати його чітко до року. Тоді вже самі батьки кожен місяць приносять малюка на контрольне зважування до поліклініки.
В принципе, медсестра должна ходить, ну, как бы каждые 2 недели все равно она должна ходить, но как бы мы и сами не очень-то хотим, поэтому не приглашаем.
Патронажна служба існує не тільки у нас, є вона і за кордоном. В Амстердамі, наприклад, можна зустріти медсестру, яка поспішає на виклик на велосипеді. До обов'язків голландських патронажних медсестер також входить відвідування родини після народження малюка. Оскільки багато хто з діток у Голландії народжується вдома, то медсестра може прийти до родини одразу після пологів. Потім протягом 8 днів вона спілкується з мамою та малюком по 3, 5, 8 годин в залежності від бажання батьків. Медсестра також має навчити батьків на практиці простим, але необхідним речам: як міняти підгузки, купати маля чи годувати груддю. Але якщо раптом стають помітні які-небудь неприємні симптоми, які свідчать про хворобу, сестра викликає лікаря. У сім'ї патронажна медсестра виконує не тільки медичну роботу. Вона може прибрати, випрати білизну, сходити в магазин. Адже зрозуміло, що після пологів жінці необхідно відпочити. У батьків з патронажною медсестрою, як правило, встановлюються доброзичливі та навіть дружні відносини, так що потім буває дуже важко розлучатися.
Здравствуйте. Проходите. Да, ждем. Мы уже хотели передумать.
Уже передумали?
Да.
Але з'явилась у нас в країні і альтернативна патронажна служба. Виконує вона таку саму роботу, що й районна патронажна служба. Але деякі відмінності все ж таки є. Мама, наприклад, сама обирає час приходу медсестри, зручний для неї та малюка. І це ще не найголовніше.
Первый патронаж был просто необходим как воздух, и для меня это было просто спасение, когда мы пришли из роддома, когда начался прилив молока, когда я понимаю, что с грудью могут возникнуть проблемы. Я сразу же позвонила в школу семьи от А до Я, и буквально в течение там полутора часов уже у меня был человек. Это буквально были чудеса, то есть грудь у меня <laughs> за 40 минут пришла в чувство, и я увидела и молоко, потому что я вообще переживала, что как бы грудь наливается, молока нет, ребенок кричит. То есть мы это все буквально за 40 минут наладили. Мы избежали вообще вот всех там всяких негативных моментов, связанных с началом грудного кормления. Тем более, что я еще хочу заметить, это было вечернее время, то есть это было 9 часов вечера она приехала. То есть для меня это никакой государственный, ни детский врач, ни медсестра. Естественно, в это время, ну разве что скорую помощь пришлось бы вызывать. Вот. А тут, что было удобно, что в телефонном режиме я позвонила, и был сразу организован мне вот такой вот патронаж. То есть я так поняла, что и ночью бы я позвонила, и ночью бы приехали.
Як мало потрібно для налагоджування контакту.
Женщина, которая после родов испытывает послеродовую депрессию, то есть такой определенный эмоциональный всплеск, конечно, вот в этом состоянии легче видеть того человека, которого она знает. И чаще всего женщины, которые пользуются нашими услугами, они же проходят психоподготовку беременных. Вот, поэтому всех сотрудников они знают и всегда рады видеть.
Майбутні батьки заздалегідь можуть домовитися про відвідування патронажної сестри. І одразу ж після народження малюка вона обов'язково відвідає вас, перед цим попередивши по телефону про свій прихід. Як правило, новоспечені батьки з нетерпінням чекають на цю зустріч.
В мои обязанности как патронажной медсестры входит консультация молодых родителей по поводу ухода за их новорожденным ребенком, ответы на все интересующие их вопросы, вот, затем водные процедуры, то есть занятия в ванной, вот, вернее, правильно назвать это плавание в ванной, вот, то, что дети очень сильно любят, и ознакомление с навыками общеукрепляющего массажа, то есть характерно для этого возраста.
До речі, курс масажу вона може пройти і в районній поліклініці, де існують спеціальні кабінети здорової дитини, тільки необхідно взяти направлення у лікаря.
То есть там массажи от 10 до 15 сеансов, как положено, по показаниям, смотря какой у ребенка диагноз, или даже назначаем мы всем детям, чтобы укрепить мышцы, Вот, потому что, ну, они ж слабые, еще слабенькие. Вот.
Якщо вам захочеться займатися з дитиною динамічною гімнастикою, а займатися нею зі своїми дітьми бажає зараз більшість сучасних батьків, то тут кабінет здорової дитини вам не допоможе. У робітників дитячих поліклінік до динамічної гімнастики стійке негативне ставлення.
Не рекомендуем динамическую гимнастику, потому что, ну, разные бывают случаи.
Не рекомендуем, не то, что нельзя, просто не рекомендуем играть, подбрасывая ребенка, потому что были такие случаи, когда ребенка просто роняли.
Вот, но если мама под руководством инструктора, то пожалуйста.
Співробітники альтернативної патронажної служби ставляться до такого фізичного виховання позитивно.
То есть, конечно, динамическую мы не начинаем гимнастику с рождения, то есть мы начинаем только с того момента, когда ребенок уже готов, когда ребенку исполнилось 3 месяца, когда он достаточно хорошо держит головку, когда мышцы шеи, мышцы спины уже укрепились, вот, тогда мы можем начинать с каких-то элементов динамической гимнастики. Вот, вывихнуть, сломать мы его не можем. Во-первых, динамическая, она, как я сказала, она идет постепенно, то есть по нарастающей нагрузка, и только мы из этого получаем положительные эмоции у ребенка. Ребенку, которому что-то не нравится, он всегда об этом говорит. И он никогда не будет делать то, что ему не хочется.
Не скажеш, що цій маляті не подобається курс динаміки, чи не так? Подивіться, як багато позитивних емоцій. А що ще необхідно для маленької людини та її мами? Проте це ще не все, чому навчилася ця маленька дівчинка.
Купаться пойдем. Где там мама водичка?
Как только нам месяц исполнился, сразу пригласила Лилю. Она нам сделала курс массажа 10 дней. Вот, научила нас плавать в большой ванне, мы до этого не плавали в большой ванне. Научила нас нырять, <laughs> научила нас хорошо плавать.
А як же ж правила з пам'ятки для мам?
Первое время купаем ребенка в кипяченой воде с добавлением отвара череды или в марганцовке в слабом розовом растворе.
Купать ребеночка в марганцовке или в череде, я считаю, что нет никакой такой надобности. Вот, тем более в марганцовке, если учесть, что его практически изъяли из производства. Вот. А в череде мы купаем только в том случае, когда у ребенка какие-то кожные высыпания. Все. В других случаях только чистая вода, которая бежит у нас из-под крана.
До 6 месяцев рекомендуется только купать в отдельной, специально предназначенной для новорожденного ванночке.
Ну, потому что есть случаи такие, чтобы ребенок не захлебнулся, потому что вода должна в ванночке быть не больше, чем 1,5 сантиметров.
Да, занятия вот в ванной, плавание – это очень полезно и очень важно для ребенка вот, от нуля. То есть, а когда мы начинаем плавать в большой ванне, только с того момента, когда заживает пупочная ранка.
Ми забуваємо, що водне середовище для малюка є природним з народження. І навіщо ж відмовляти йому у цьому задоволенні? Звісно, для перших занять обов'язково потрібен досвідчений інструктор.
Чаще всего родители, конечно, используют такую возможность воспользоваться услугами патронажной службы, вот, потому что то, что могу я им предложить, в моих действиях есть уверенность, <laughs> вот, потому что детей у нас много в центре, вот, и опыт, конечно, растет, поэтому чаще всего они пользуются этим случаем для того, чтобы чувствовать себя уверенными.
Но на самом деле в государственной поликлинике не предлагается такое развитие, вот как плавание, практически с момента рождения. Ну, вот с 3 недель уже девочки предлагают. Ну, стереотип просто сохранился, что маленький ребенок – это маленькая ванна, череда, кипяченая вода. Вот. Но я очень рада, что мы ломаем стереотипы. Вот я даже сегодня на собственном опыте убедилась, что дети с удовольствием ныряют в этом возрасте, умеют дыхание задерживать. Молодец, молодец. Раз, два, три, ныряем. Но опять же, я считаю, что это база, которую мы сейчас можем дать ребенку для дальнейшего здоровья и развития.
Вот. Ну, конечно, многие мамы очень положительно к этому относятся. Бабушки, к сожалению, не все, потому что, наверное, скорее всего, давит наш отечественный стереотип воспитания ребенка, наша, может быть, отечественная педиатрия, я не знаю, но вот, к сожалению, бабушки не все положительно отзываются, хотя потом, когда они видят эффект, они видят, когда ребенок практически не болеет, когда ребенок развивается, опережая где-то своих сверстников, они соглашаются, что это естественное воспитание, это самое лучшее воспитание, а не искусственно созданные какие-то условия.
Вирішуючи народити дитину, ми несемо відповідальність за її життя. Всі батьки хочуть бачити свого малюка здоровим та щасливим. І це, звісно, у багато чому залежить від них самих, а також від того, хто виявиться поруч з батьками та дитиною у перші місяці її життя. І буде це патронажна медсестра з районної поліклініки чи представник альтернативної патронажної служби, вирішувати лише вам.
Найкращий лікар – наш власний організм. Утім, він потребує ретельного догляду. Тому наша головна задача полягає в тому, щоб створити йому сприятливі умови для саморегуляції та оздоровлення. Під час вагітності жінка потребує чимало фізичних та емоційних сил. І про те, що для майбутніх мам помірні фізичні навантаження корисні, сьогодні знають усі. Дослідники давно звернули увагу на той факт, що в жінок, які ведуть активний спосіб життя або займаються спортом, вагітність протікає значно краще, і навіть сам процес пологів проходить легше. Сьогодні серед різноманітних програм з підготовки до пологів багато хто з жінок обирає одну з найдавніших методик духовного та фізичного розвитку – йогу. Заняття йогою допомагають майбутнім мамам підтримувати своє тіло у формі, поступово і м'яко готуючи його до пологів, а свій душевний стан у рівновазі. Заспокоюючи розум та серце, прислухаючись до себе, майбутні матусі вчаться зручно відчуватися у будь-якій незвичній чи некомфортній ситуації, бути більш впевненою, перемагати раптові зміни настрою. На відміну від інших видів активного руху, йога не втомлює, вона не відбирає енергію, навпаки, додає її. Займатися йогою можна у будь-який період вагітності, проте корисніше починати ще на перших стадіях.
Сначала я пришла на сроки, наверное, 2 месяца, но оказалось немножко непосильно, потому что в этот период очень физически очень тяжело. И я видела девочек с большими животиками, у меня еще животика не было, и у них все получалось, а у меня сил абсолютно нет, хотелось спать и так далее. Вот. А потом я пришла уже на сроки, наверное, где-то 4-5 месяцев, и с тех пор занимаюсь постоянно.
Опановувати асани краще під наглядом досвідченого фахівця. Заняття слід проводити у добре провітряному приміщенні або на свіжому повітрі. Одяг не має стримувати рухи, підійде простий бавовняний костюм. У заняттях йогою з майбутніми мамами особливу увагу слід звернути на кілька моментів. По-перше, хребет. Наш хребет і так несе величезне навантаження, а хребет вагітної жінки тим більше, за рахунок животика, що росте. Щоб запобігти цьому, потрібно зміцнювати спинні м'язи та підвищувати еластичність міжхребцевих сполучень.
Во-первых, физическая форма, когда легче и в ожидании ребенка гораздо легче, когда у тебя мышцы в тонусе, когда у тебя не болит спина, когда все хорошо, просто хорошо себя чувствуешь.
Вміння правильно дихати збільшує об'єм легенів, а значить і кількість повітря, що до них надходить. Внутрішня концентрація допомагає зосередитися та навчитися управляти думками та емоціями. Вміння переключати увагу та концентрувати її може надати жінці неоціненну послугу під час пологів. Вміння зосередитися сприяє встановленню глибокого контакту між малюком і матусею.
Йога воспитывает умение сосредоточиться или расслабиться, когда это нужно.
То есть и вообще ощущение вот гармонии с внешним миром, ну, как-то вот ближе мне стало.
Отже, подаруйте собі легку вагітність та гармонійне народження вашому малюкові. Як відомо, будь-якій хворобі легше запобігти, ніж вилікувати її. Тому, якщо у вас з'являється відчуття втоми і важкості в ногах, не варто списувати це на дуже довгу прогулянку або незручне взуття. Саме так починається варикозне розширення вен. Часто буває, що начебто помітна набряклість, і вени до вечора починають проступати. Щоправда, ще не рельєфом, а лише забарвленням, але до ранку все проходить, і турбуватися, здається, нема про що. Це враження оманливе, і якщо вчасно не вжити заходів, процес може стати незворотним. Кожні 2-3 години необхідно влаштовувати для ніг маленький відпочинок. Ляжте на підлогу, покладіть ноги на невелике узвище і полежте в такому положенні 5-10 хвилин. Після цього для отримання додаткового ефекту можна зробити легкий масаж. Почніть погладжувати ноги спершу по гомілці в напрямку від низу до верху, потім поступово переходьте до стегна. Ні розминати, ні тиснути на вени не потрібно, тільки м'які погладжування. Підвищити тонус вен і зробити їх стінки міцнішими і пружнішими можна за допомогою щіткового масажу. Краще за все проводити його після того, як м'язи трохи розслабляться. М'якими рухами масажуємо ноги від щиколотки до колін. Відстежуйте силу натиску, щоб вона була для вас максимально комфортною. Інший спосіб для скорочення стінок вен – масаж з використанням душу. Робити його зручніше сидячи, таке положення безпечне. Використовуйте струмені води як своєрідну щітку і пам'ятайте, що чим прохолодніша вода, тим кращий результат. На відміну від щіткового, масаж душем варто робити не після, а до розслаблення м'язів. Тому після процедури ненадовго ляжте на підлогу, поклавши ногу на будь-яку опору. Якщо ж рельєф вен на ногах вже починає виступати, добре допомагає підтримування еластичним бинтом. Намотайте бинт від щиколотки до коліна так, щоб він не стягував ногу. Ну і, звичайно ж, не варто забувати про решту усіх процедур. Чергуйте упродовж дня розслаблення, щітковий масаж і масаж душем. Намагайтеся не носити взуття на високих підборах, стежте за поставою, і варикозне розширення вен не буде вашою проблемою. Будьте здорові!